Слава Україні! Друзі!
Ви на каналі Твій момент.
Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом найсмачнішого гарбузового зефіру. Готую його найпростішим методом, швидко та просто. Зефір виходить щільний, він добре тримає форму. Виходить ніжний та тане у роті. У вас обов'язково вийде цей рецепт. Повітряний. Починаємо готувати. У каструльці із товстим дном поєднуємо 80 г води, 220 г цукру та 8 г агар-агар, сила 900. Додаємо сюди пюре гарбуза 200 г. Пюре має бути протерте через сито. Ще додаю глюкозний сироп 50 грамів. Якщо у вас немає глюкозного сиропу, то додайте замість нього 50 грамів цукру. Глюкозний сироп я додаю, щоб зефір довше зберігався. Але якщо ви збираєтесь його приготувати для своїх рідних, тобто з'їсте ви його десь за 1-2 дні, то можете додати звичайний цукор. Інгредієнти для сиропу підготували. Вмикаємо плиту і вогонь вмикаємо середній та варимо сироп, постійно перемішуючи, щоб агар-агар не пригорів до дна каструльки. Для приготування меренги нам потрібні 2 яйця. Тут білка із них на 65 грамів. Яйця я взяла С1. До білка додаю дрібку солі і 1/4 чайної ложечки лимонної кислоти. Збиватиму міксером, поки з'явиться легка піна. Коли меренга збилася у легку піну, додаю сюди цукор 50 грамів. І продовжую збивати на максимальній швидкості міксера. Меренга збивалася 3 хвилини. Подивіться, яка вона щільна. Залишаємо її поки що у спокої. Додам сюди 1/4 чайної ложечки кориці. Сироп варимо, і коли бачимо на термометрі 100 градусів, вимикаємо плиту та переливаємо тонким струменем сироп до меренги. Міксер вмикаю на середню швидкість.
Десь одна хвилинка пройшла, і зефір вже готовий, його швиденько перекладаємо у кондитерський мішечок. Зефір дуже швидко застигає, тому робимо усе швидко, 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 поспішаємо. Спочатку я з вінчика згрібаю зефір, так притискаю, наповнюю кондитерський мішечок. Ця маса не влізе в один кондитерський мішечок, потрібно їх два. Тому завчасно я підготувала два кондитерських мішечка. У одному кондитерському мішечку я поставила насадку фігурну 2D, а в іншому 1М. Можливо, це комусь буде цікаво знати. Бо так як я самоучка, мене все це цікавило, всі деталі, які насадки, що де використовується. Сюди можна ще додати зефіра, тому додам ще. Кондитерський мішечок я використовую розміром L. Великий розмір, найбільший. Бо є S, є M, у мене це L. Так, ось бачите, такий кухоль використовую для того, щоб швиденько набрати зефір. Зефір ось набрала. І оцей кондитерський мішечок перший покладу у завчасно нагріту духову шафу. Вдягаю новий пакетик на кухоль. І накладаю сюди зефірну масу. Збивати довше одної хвилини не рекомендую. Поки ви будете збивати, зефірна маса вже застигне і не вийде тоді зефір.
Орієнтуйтеся на температуру вашої зефірної маси, вона повинна бути теплою. Так, це насадочка у нас 1М. Видавлюємо. Щоб вони були високими, потрібно зробити три кола. Однією рукою це дуже складно робити, використовую дві руки. Куштувати зефір можна вже через 20 хвилин. Та для найкращої стабілізації рекомендую його залишити на 12 годин. Ось так виглядає зефір, що стабілізувався ніч. Його можна збирати попарно, він не липне до рук. У окремій мисочці я змішала кукурудзяний крохмаль 30 грамів і 30 грамів цукрової пудри. Набираю трошки даної суміші у ситечко і посипаю за допомогою нього наші зефірки. Роблю це для того, щоб вони при збірці не прилипли до рук і їхній зовнішній вигляд не зіпсувався, бо можуть бути місця, де вони ще не зовсім просохли. Ось такий вигляд має зефірка знизу. І обвалюємо її у суміші кукурудзяного крохмалю та пудри цукрової. Цей зефір чудово тримає форму, пружний та гарний.
Із даних інгредієнтів вийшло 14 гарних, ароматних, повітряних зефірок. Даний зефір чудово тримає форму, пружний. І чудово ріжеться. Так як домашній зефір не має консервантів, то термін придатності його не більше тижня у холодильній камері у закритій ємності. Це якщо він на цукрі зроблений. Якщо ж ви додали глюкозний сироп, то термін придатності збільшується. Якщо ви зберігаєте у морозильній камері зефір на цукрі, то збільшується термін придатності до 3 місяців. Друзі, приготуйте цей простий, смачний рецепт. Я впевнена, у вас вийде ще смачніше, ніж у мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар. Велике дякую вам за повний перегляд та за репост. Смачного!